І відомо станом на зараз, що двадцять людей постраждали у Дніпрі, і ще двоє загинули через ракетний удар по місту. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Ворог влучив у багатоповерхівку, також пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Частини даху в обстріляному будинку немає, вікна від вибуху повилітали, а по вулиці валяються будівельні матеріали. За даними Де Ес Ен Ес, кількість поранених зростатиме і на місцях триває розбір завалів, там розгорнули пункти допомоги і працюють психологи.
Під атаку в Дніпрі та області потрапили інфраструктурні об'єкти Укрзалізниці. Серед залізничників є поранені, їм надають медичну допомогу. Про це компанія повідомила на своєму телеграм-каналі. Роботу вокзалу в Дніпрі призупинили. Поїзди далекого сполучення та приміські до міста не курсують. Тимчасово кінцевими зупинками є Нижньодніпровська та Горяїнова. На пошкоджених об'єктах працюють рятувальники. Інформація про загиблих уточнюється.
І момент вибуху у Дніпрі потрапив на відеокамери одного із гаражних кооперативів. Від удару повідчинялися залізні двері. Побачимо, як це було.
Это жесть. Вот это мой номер, прикинь. Это жесть. Двери. Тут он бил. Это жесть.
Ну і маємо ми також відео із середини будинку, який постраждав від удару у Дніпрі. У хаті все поперевертало, а з вікна видно зарево.
І так само місцеві показують, як виглядає підземний перехід поруч із місцем влучання, побите скло валяється просто під ногами. І а, на місці удару зараз працюють комунальні служби, вони розчищають проїзну частину, розчищають тротуари так само.